Батько з донькою приходять до кафе, а офіціант каже: "Вам пощастило, у нас сьогодні акція, дітям все безкоштовно". Батько: "Чудово, тоді мені одне морозиво, а доньці два кухлі пива та велику воблу". Сільська дівчина дуже хотіла потрапити до міського клубу на дискотеку, тому на пропозицію охоронців зачекинитися вона, довго не думаючи, зачекинилася зразу з двома. Забуте богом село, телебачення немає, радіо немає, преси також немає. Мати якось заходить у кімнату до сина і застає свого двадцятирічного дурня за рукоблуддям. Порадившись із батьком, вони вирішують у терміновому порядку його одружити. Знаходять в іншому, такому ж забутому богом селі наречену, зіграли весілля, і ось перша шлюбна ніч молодих. Батько серед ночі виходить на кухню і знову застає сина за тим самим заняттям. Приголомшливий батько: "Сину, ти це чого? У тебе ж для цього тепер дружина є". Син: "Так, тато, є, але в неї вже руки втомилися". Несправедливість – це коли твоя дружина вагітна, всі родичі та друзі гладять її по животу і кажуть: "Вітаємо!" І ніхто не гладить тебе по яйцях і не каже тобі "молодець".